Всім привіт! Сьогодні поговоримо про трасу, яка кожного року ставить жирну крапку у календарі Формули 1, а саме про трасу Яс-Маріна в Абу-Дабі. Це не просто фінал календаря, це місце, де вирішується чемпіонство і народжуються лідери. Тож давайте розберемо, що нам очікувати від Гран-прі Абу-Дабі у цьому році. Трасу побудували у 2009 році, потратили приблизно 1,3 мільярда і знаходиться вона на штучному острові. Головною фішкою траси є готель Yes Hotel, який світиться фіолетовим куполом, та Ferrari World – це парк з американськими гірками, які найшвидше у світі. Дизайнером траси був Герман Тільке, його траси відомі довгими прямими, які закінчуються шиканами, у яких завжди ведеться активна боротьба. Також широкими зонами безпеки, щоб не було близько стін і всі забори знаходяться досить далеко від самої траси. Ну і також поворотами з подвійними апексами, які також потрібно вміти проходити. Яскравими прикладами його робіт є Баку, Бахрейн та Китай. Тобто всі ці траси схожі між собою по конфігурації, і такі вони. У 2021 році після скандального сейфтікару трасу перебудували. Забрали декілька повільних поворотів перед прямою, спростили сектор біля готелю і в цілому зробили трасу більш швидшою. І це дійсно один із небагатьох прикладів у Формулі 1, коли після редизайну траса стала більш обгонною і швидшою. Перше гран-прі у 2009 році виграв тут Себастьян Феттель, а уже в 2010 році він тут став чемпіоном. До речі, ситуація досить подібна до того, що є зараз. Тоді лідирував в чемпіонаті Фернандо Алонсо, і щоб стати чемпіоном, йому потрібно було фінішувати не нижче четвертого місця. Але після заїзду в бокси він застряг у трафіку і фінішував нижче. І за рахунок цього Феттель здобуває титул саме тут. Ситуація досить подібна до того, що є зараз, оскільки Ландо Норріс лідирує, і щоб йому стати чемпіоном, потрібно фінішувати не нижче четвертого місця. Тому історія може повторитися, а може і не повторитись. Також тут був досить цікавий 2011 рік, тоді Себастьян Феттель зійшов з гонки і боліди почали боротись на трасі, оскільки не було домінуючого боліду, і тоді була досить цікава і жорстока боротьба між всіма іншими. Відомим також є гран-прі 2014 року, тоді Росберг програв титул Хемільтону тут, Льюіс виграв цю гонку, а у Ніко була проблема з ЄРС, формально він фінішував у гонці, але темпу у нього не було. У 2016 році Ніко все ж таки тут титул завоював, але гонка була також цікавою. Була тактика «тримай мене, якщо зможеш», Льюіс Хемільтон їхав попереду і спеціально сповільнював темп, щоб Себастьян Феттель догнав Росберга і обігнав його. Це була справжня командна драма, Льюісу тоді говорили їхати швидше, він ігнорував командні накази, Росберг був весь на нервах, ну і позаду ще й Феттель давив на них. Але все ж таки Ніко тут отримує титул і завершує свою кар'єру.
Ну і найвідоміше гран-прі — це гран-прі Абу-Дабі 2021 року, яке розділило фанів на дві групи. Цей скандальний сейфтікар і перший титул Макса Ферстаппена. Фінал цієї гонки переглядають люди там по тисячі разів, і досі цей момент залишається спірним. Деякі ще говорять, що Льюіс восьмикратний чемпіон і той титул незаслужений, і все завдяки аварії Ніколаса Латіфі. Найбільше перемог на цій трасі у Льюїса Хемільтона 5, за ним іде Макс Ферстаппен, у нього 4, і одна перемога у Ландо Норріса. У минулому році переміг тут Ландо Норріс, на другому місці був Карлос Сайнс і третій був Шарль Леклер. Траса обгонна, і тут можливо прориватись. В цьому є два яскравих приклади. Це 2012 рік, коли Себастьян Феттель прорвався з пітлейну і фінішував на третьому місці, та 2024 рік, коли Шарль Леклер стартував 19-м, а фінішував третім, і також він заїхав на подіум. Довжина траси складає 5,2 км, а пілоти проїдуть 58 кіл. Усього на трасі 16 поворотів, і це траса середньошвидкісна або високошвидкісна траса. Тут є дві довгих прямих ДРС, є повільні повороти, є технічні сектори, тому траса ось максимально збалансована. Pirelli, як зазвичай, на фінальну гонку привозить найм'якші комплекти гуми з C3 по C5, і тут зазвичай 1-2 пітстопи. Найпопулярніша тактика — це мідіум з переходом на хард, але все ж таки деякі можуть під кінець поставити софт. Також варто враховувати, що вночі умови на трасі змінюються, і пил з пустелі може нанестись на трасу, і від чого буде менше зчеплення. Ефект ДРС тут дуже сильний, оскільки є дві зони, яка йде одна за одною, і на одній можна догнати пілота, навіть якщо не обігнати, то обігнати уже на другій. Або навпаки, якщо тебе обігнали на першій зоні ДРС, то вже потім відібрати позицію назад на другій. Також у цієї траси є унікальні особливості, і одна із них — це виїзд із боксів. Це єдина траса у світі, де він проходить під трасою. Тут є тунель, і болід проїжджає під першою шиканою і потім з'являється на трасі. У Формулі 1 більше ніде такого немає. Також тут грає велику роль фактор останньої гонки, і це досить сильно впливає на підхід команд. Команди, які вже тут ні за що не борються, можуть привести сюди якісь свої оновлення на наступний рік і тестувати їх, або садити новачків в боліди, або замінювати основних пілотів, тому що їм вже немає що втрачати і можуть там щось потестувати. Ну і Pirelli також любить сюди завести гуму, щоб її протестувати. Також тут проходять післясезонні тести новачків, де неодноразово виступав Фернандо Алонсо, ось наш вічний Rookie of the Year. Траса також унікальна тим, що перші два сектори і третій абсолютно різні, ніби це два різних автодроми.
І потрібні різні налаштування для ось кожних цих сегментів. Перші два сектори — це довгі прямі, швидкі повороти, де потрібна максимальна стабільність. І саме тут потрібна жорстка підвіска, а не м'яка, тому що це може призвести до втрати стабільності, нестачі швидкості на прямих або довший гальмівний шлях. А ось третій сектор складається з повільних поворотів з високими бордюрами. І саме тут потрібна м'яка підвіска, бо якщо вона буде жорстка, то болід буде просто підлітати на цих бордюрах. До речі, про бордюри. Тут вони досить великі і широкі, і в деяких поворотах вони навіть жорсткі, там є такі спеціальні жовті блоки, що якщо на них наїхати, то можна пошкодити дно боліду. А якщо взяти занадто широко від нього, то буде малий темп, і відповідно треба якось балансувати. І ось ці широкі бордюри, які моментами ширше, ніж боліди, відіграють тут ключову роль, оскільки боліди за цього можуть там підлітати або вивішуватись, і потрібне максимально збалансоване налаштування підвіски, щоб воно було достатньо жорстке для перших двох секторів і достатньо м'яка для третього сектору. Також це єдина траса, де баланс боліду змінюється не тільки від гуми і від палива, а й від заходу сонця, тому що гонка тут стартує днем, а фінішує вона уже вночі. Відповідно, температура траси сильно падає, і падає вона нестабільно, оскільки в деяких місцях, там де тінь від трибун, температура траси може опускатись до 10 градусів, і температуру треку буде нестабільна. Відповідно, буде нестабільне зчеплення боліду на всій трасі. Через це болід постійно плаває, і траса під час гонки стає відчуватись зовсім по-іншому. Змінюється поведінка передньої осі боліду, зникає зчеплення, з'являється oversteer чи understeer. І машина починає поводитись буквально по-іншому в кожному секторі. Якщо там на одному колі ти входиш в шикану, є зчеплення, на наступному його вже може не бути. Ну і з цього випливає, що температура шин тут дуже важлива. Шини в Абу-Дабі ведуть себе також підступно, робоче їх вікно це 110-120 градусів, але вони там можуть опуститись до 100, і потім буде досить важко цю гуму прогріти. Далі гума не прогрівається, знос може дуже сильно зростати, а болід починати ковзати. І пілоти буквально змушені ловити гуму і тримати її в потрібному діапазоні, оскільки якщо вона буде не прогріта, то болід буде ковзати, якщо вона буде перегріта, то болід буде ковзати ще більше. Наприклад, у 2021 році тут була подібна ситуація, коли Льюіс добре менеджерив гуму, а Максу Ферстаппену це так не вдавалося, і він частіше заїжджав в бокси під час сейфтікарів. Тому це призводить до того, що пілот в Абу-Дабі працює так само, як і болід. Йому постійно потрібно змінювати гальмівний баланс, змінювати карти двигуна і налаштовувати диференціали, щоб не було якихось пробуксовок на виході напряму чи не було зносу боліду на поворотах. І це, в принципі, одна з небагатьох трас у сезоні, де пілотський скіл вирішує навіть більше, ніж сам болід. Кому ж ця траса підходить? Все залежить від того, хто краще тримає температуру в шинах.
І однозначним фаворитом тут є Макларен. Їхня підвіска жорстка, але стабільна. Вони можуть довше тримати температуру шин в робочому вікні, і у третьому секторі вони особливо сильні. Але їм потрібно вгадати з налаштуваннями, бо занадто м'яка підвіска і машина втрачає ефективність на перших двох секторах. Другим ж фаворитом є Red Bull. Вони сильні на змішаних секторах, завжди хороші з механічним зчепленням, і третій сектор — це їхній головний тут сектор, найсильніший. І якщо Макс отримає правильний сетап, то він тут однозначний фаворит. Зараз швиденько проїдемо коло по трасі, щоб мати більше розуміння, що нам очікувати. Перший лівий поворот, раннє гальмування, вхід і вихід має бути максимально широкий, швидка секція вимагає хорошої притисної сили, адже проходиться в повний газ. Важливо мати правильно налаштований кліренс, який забезпечить високе зчеплення. Жорстке гальмування на вході у п'ятий поворот, важливо не помилитись, адже якщо суперник перехрестить траєкторію, то тут реально пройти. Довга пряма, перша ДРС-зона, важлива жорсткість підвіски та відповідний кліренс. Щоб машина не починала розгойдуватись, тут обганяють або під'їжджають максимально близько. Найжорсткіша точка гальмування. Часто блокують передні колеса, а далі шикана з жорсткими бордюрами. Важливо не переатакувати, бо можна пошкодити дно боліду. І важливий вихід на другу пряму з ДРС, тут часто або завершають обгін, або повертають позицію після першої прямої. Швидкий лівий поворот, важливо на виході максимально використовувати бордюр. Середньошвидкісна секція вимагає високої притисної сили, щоб не допустити ковзання та не перегріти гуму. Секція повільних технічних поворотів під готелем, великі бордюри і головне не втратити болід. 14-й поворот імені Латіфі – один із ключових виходів. Напівсліпий передостанній поворот, якщо не атакувати максимально близько до бар'єра на вході, то можна втратити час. І останній 16-й поворот, вхід вимагає максимальної атаки бордюру та контролю на виході. Ось така траса нас очікує на цих вихідних, і Абу-Дабі — це не просто фінал, це арена, де вирішується чемпіонство. Оскільки три людини одночасно зараз борються за титул, і фінал може бути будь-який, від цього гонка стає тільки цікавішою. А як ви думаєте, хто стане чемпіоном в цьому році? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну і всім дякую, хто додивився це відео до кінця, хто в принципі дивився весь сезон мої відео. Зустрінемося уже після Гран-прі Абу-Дабі і всім дякую, всім пока.